Ваша модель класна на тих ринках, де немає стабільних цін на ліки, які там не регламентовані, а де є трошечки цей арбітраж між, між ліками, між цінами на ліки. Та? І, а зараз ви присутні в е, крутих великих ринках, типу там Німеччина, Британія. Мені цікаво, що ти розповів, що все-таки стало цим важелем для росту на цих ринках, які ви знайшли новий підхід до цього ринку, що він запрацював?
Ну, у нас е, на, насправді ми багато змін відбулося за останні там роки, і е, ми, ми починали в Україні, де ми порівнювали спочатку ціни там от в Києві, ціни, наявність товарів, потім ми порівнювали е, і наявність і ціни по всій країні, і потім ми це почали масштабувати там в Польщу, в Румунію і робили це всередині країн. Е, потім, коли ми запустили другу, третю країну в Європі, ми зрозуміли, що ми можемо це робити не на рівні країн, а на рівні там, континенту, можна так сказати. Тобто, коли ми почали давати доступ до товарів між різними країнами, в тому числі порівнювати наявність і ціни між різними країнами, це стало такою об'єднавчою можливістю, де ми даємо, з'явилася синергія. Тобто від того, що такий scale ефект, коли у нас є певні продавці, наприклад, там, не знаю, в Румунії, ми даємо ці румунські товари там.